Доброго дня! Послухайте та спробуйте відгадати загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. З місця зрушити не в змозі, бо на варті при дорозі я стою щодня, щоночі, хоч і маю скляні очі. Усі здогадались, про кого йде мова. Це світлофор. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш за мнемотаблицею. Він має назву «Світлофор». Слухайте уважно, я вам його зачитаю. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. А тепер, діти, спробуйте разом зі мною. Повторюємо. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Молодці! Спробуйте ще раз самостійно.
Сподіваюсь, вам сподобався віршик і ви будете дотримуватись правил дорожнього руху. До нових зустрічей!